Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року президент США Джо Байден зазначив про те, що він виходить з виборчої кампанії. Водночас також він додав, що планує залишитись на посаді президента США до кінця свого терміну, який закінчується опівдні двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бути вашим президентом було найбільшою честю в моєму житті. І хоча я мав намір домагатись переобрання, я вважаю, що це в інтересах моєї партії та країни, щоб я пішов у відставку та зосередився виключно на виконанні моїх обов'язків президента протягом решти мого терміну, написав Байден у листі, який було опубліковано в соціальних мережах X, колишня Twitter, та на його Facebook-сторінці. Приблизно через тридцять хвилин після цього допису Байден підтримав висування єдиною кандидаткою від партії на серпневому з'їзді демократів в Чикаго віце-президентку Камалу Гарріс. Сьогодні я хочу запропонувати свою повну підтримку і схвалення того, щоб Камала стала кандидаткою від нашої партії цього року, сказав він в іншому дописі в соціальних мережах. Демократи, настав час зібратись разом і перемогти Трампа. Ось така заява прозвучала двадцять першого липня від Джо Байдена. І тут потрібно також пояснити, чому, власне, стався його відхід з виборчої кампанії. Три найбільш основні причини. Перша – це, власне, низькі соціологічні опитування для Джо Байдена, низькі його рейтинги у порівнянні з Трампом. Ми їх розбирали в попередніх відеоматеріалах, так і, власне, всі ці результати опитувань, вони показували, що Трамп випереджає Байдена від трьох до семи-восьми відсотків як в загальнонаціональних рейтингах, так і в змінних штатах. В змінних штатах була достатньо висока перевага Трампа над Байденом, так, там до семи відсотків. Тобто це перша причина, власне, низькі ось ці рейтинги. І чому, власне, були такі низькі показники? Тому що, як ми говорили раніше, Байден провалив дебати проти Дональда Трампа, так, двадцять сьомого червня.
Друга причина, вона виходить з позицій донорів, так, які ще раніше зазначали, що вони занепокоєні тим, як, власне, Байден буде вести кампанію після провальних дебатів і, власне, чи зможе він перемогти Дональда Трампа. Незважаючи на непогані показники зборів у червні, у липні, за повідомленнями медіа, були певні сповільнення у зборів коштів. Певні донори говорили, що вони не будуть виділяти кошти, поки не буде певна ясність у виборчій кампанії. Тобто це друга причина, що були занепокоєння з боку донорів, які, власне, давали кошти на фінансування кампанії Байдена. Власне, третя причина – це заклики законодавців Демократичної партії до Байдена щодо того, щоб він зняв свою кандидатуру. І кількість цих законодавців зростала там до тридцяти, наскільки пам'ятаю. І також певні сенатори почали висловлювати свою позицію, що Байден має відійти з цієї кампанії. І, як на мене, основним фактором того, що він все ж таки прийняв це рішення вийти з виборчої кампанії, був, були, точніше, його зустрічі з Джеффрісом Хакімом, лідером демократичної меншості в Палаті представників, з Чаком Шумером, лідером сенатської більшості демократів, з Ненсі Пелосі, так, і, власне, позиція Барака Обами, колишнього президента США, з приводу того, щоб Байден переглянув свою позицію в контексті участі у виборах. Те саме йому висловлювали Шумер, Джеффріс і Пелосі. Пелосі також показувала йому соціологічні опитування, за якими Байден не міг перемогти Дональда Трампа. Тобто усі ці три причини, так, вони, власне, призвели до цього рішення, що Байден виходить з перегонів. Безумовно, ми висловлюємо йому надзвичайно велику вдячність за те, що він зробив для України. Він зробив максимум, так, для того, щоб ми втримались як держава під час широкомасштабного вторгнення з боку Росії. Але це рішення, воно було, знову ж таки, логічним і правильним, на мою точку зору.
Тепер що буде відбуватись далі? Далі Гарріс є найбільшою претенденткою, так, на номінацію єдиного кандидата на посаду президента США від Демократичної партії. Станом на зараз вона проводить дискусії з законодавцями, так, для того, щоб отримати підтримку. Ми, власне, будемо продовжувати збирати цю інформацію, так, для того, щоб розуміти картину того, так, які вона має шанси для того, щоб отримати номінації. Хоча вірогідність того, що вона буде номінантом, вони є достатньо високі, ці можливості, шанси, по тій причині, що і Байден її підтримав, і, власне, є також законодавці, які виступають за те, щоб партія об'єдналась саме навколо Гарріс. Сім'я Клінтонів також висловила свою підтримку в бік Камали Гарріс, і, власне, вона в себе в соціальних мережах також зазначила, що вона буде боротися за цю номінацію. І далі вона зазначила про те, що той, хто має можливість, може задонатити на її кампанію. І це достатньо важливо, так, тому що якщо Гарріс зможе стартово показати успіхи в зборі, успіхи в консолідації демократів навколо неї, то, власне, її шанси вони будуть тільки збільшуватися для того, щоб отримати номінацію. Але тут також потрібно враховувати соціологічні опитування, так, вже в контексті протистояння ймовірного між Трампом і Гарріс. Будемо очікувати перші цифри і також вже на основі цього робити висновки з приводу того, які шанси у Гарріс для того, щоб отримати номінацію. Чи будуть вони ще більше зростати, чи, власне, буде хтось їй опонувати. Також, власне, Голос Америки говорить, що враховуючи, що Гарріс була з Байденом в виборчій кампанії, вона може отримати доступ до тих коштів, так, які збиралися на кампанію Джо Байдена, що теж є достатньо важливим. Тому будемо далі спостерігати за реакцією законодавців, за реакцією інших таких впливових осіб від Демократичної партії, як вони будуть ставитись до Камали Гарріс, так, і, власне, те, як ця ситуація буде розвиватись далі. Ще скажу про реакцію республіканців.
Джонсон Майк, спікер Палати представників, написав також допис у Фейсбуці, що, враховуючи те, що Байден він вийшов з виборчої гонки, то він також має вийти з посади президента США, тобто подати у, знову ж таки, відставку. І це також така заява, яка буде активно обговорюватися серед республіканців. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!